W 2016 roku spotkałem w szpitalu człowieka, Walentego Iwańskiego, który zmienił moje życie, zainteresował czytaniem monitora Wolińskiego, powiedział o Towarzystwie Kultury Polskiej w Kowliu i szkoły Polskiej, gdzie ja odnalazłam swoje miejsce na starość i wróciłem do dzieciństwa, kiedy małym dzieckiem, słuchałem rozmów rodziców i sam rozmawiałem. Bo kiedy idziesz do szkoły, spotkać się z kolegami, робиш бленди в заданнях домових, ти обузиш свій мозк, очимуєш нову інформацію, що я уж не паче в тімі, а от вротне, уче інний язик, щоб на ньому розмовляти з мноством людей, а не запомняним положиться в груп. От вас отходжі почуття ностальгії, самотності, ви пристаєте старість духем. Вєлі чи білят? Ось то ніц. Ти повинен щоснанше обежитися, Przeanalizować swoje stanowisko, zrzucić szarą pelenę z ogłupionej codziennej świadomości, zobaczyć w naszym niewesołym życiu tą iskrę światła, prawdy, dobroci, nie poddawać się na prowokacje, nie sprzedawać swoje sumienie za trzydzieści srebrneńców, a przemyśleć swoje życie, co było dobrze, co źle, co zostawiłeś po sobie, co przeżyłeś przez te lata. Mój dziadek. Теодор Нашчоцький зі сторони матки, уродзений в 1883 році, мешкав з родиною в Варшаві і працював у життнікім інституції панствової. В року 1916 зостав скеруваний до праці до Петрограду, де мешкав під час Революції Пожернікової. О тих часах оповідала мені бабча. В року 1928-м Зостав означений медалем 10 тлят неподлеглощі». Є фото. Тен медаль – то безценна пам'ятка по нім. Потім джеткові приїхали до Любомля, вже брали уджел в виборах до Сейму польського в року 1938. Другий джадок – Петр Кралюк, уродзоний в року 1875, мешкав з родзіною навші щелець коло Хелма. Брав участь в першій війні святовій в армії генерала Брусілова. За уратування раненого офіцера отримав зігарик Омега, який є в зборах моїх пам'яток. Отримав також два кшижі Георгіївські. Моя матка Ольга Нащоцька, уродзона в Варшаві 1915 року, училище в школі польській, брала участь в фестивалях краєвих, молоде лято – брала udział в стараннях польського руху młodzieżowego, uczestniczyła в budowie kopca имени маршалка польский Йозефа Піруцкего на Соวินцу в 37-м року. Брала udział в заходах свянтечних в Виличце в 37-м року. Мой ойчець Зенон Кралюк уродился в 1911 1911. Учился, а потім працював Хелмі затим на станції колейової в Любомлю. Совєти до останнього дня, навіть до останніх годин перед війною, гандлювали з німцями. Ойтець, вторі, 21 червня 1941 року, працював на станції колейової в любомлю і вночі відправив товарняк за границею до хелма з наковальнями кольськими на отвартих платформах, а там сталь високої якості. Віктора Пужні вручила до нас в чолках і почісках. Моє вуйкові Яник і Геник служили війську польським. В 1939 року Ольга вийшла замуж за Зенона. Мішкали в Хелмі, де я ще уродзіли. В 1945 року родичі приїхали до Ківерц на Волиню, до кревних ойця. Єсень на вулиці, єсень в житті. Кіди, кіди, цодзінь болі щось інше, то ти є ще жиєш і маєш трохи здоров'я. Найважніше – не заламивати ані духи, ані чали. Не допущати до себе песимізму і апатії. Ніхто не вилечи, кеди сам тебе не хочеш. Спацер на свежому повітрі, стадіон, улюблене заєнче, лі... лінівство – то твій врук. Заєнче з внуками, правнуками, життя для себе і для інших. Кохам своєм жоне, A jesteśmy razem już 56 lat, ale do tego trzeba było mieć wielką cierpliwość i charakter anioła. Bo kiedy nie masz racji i milczysz, to ty jesteś mądry, a nawet jak i masz rację, to tylko żonaty, bo w rodzinie jeden reżyser, a inny tylko wykonawca. Bo mądrość to umiejętność zamilknięcia w odpowiednim czasie. Добре втеді послухати, що мовлю мудрі люди. І в старості більшість з нас живе з пам'яннями. Ма очим шкодовач і може похвалитися тільки своїми баданнями. Залічим себе до щенсливцю. Мам дві цурки, чворо внуку і чворо правнуку. Єстем емеритуваним полковником служби медичної. Мам юж повише 80 років, Але не заблендам в свій пашпорт. Bardzo mi przyjemnie, że odnalazłem przyjaciół w szkole polskiej. Chcę, żeby moje dzieci, wnuki i prawnuki, zakochali się w ojczyźnie w przodku, polubili i przyjęli Polskę jako swój kraj. Teraz żyję w okresie jubileuszowym. 60 lat stażu pracy z 1958 roku 53 lata w medycynie 56 lat w małżeństwie і 82 юж кишені. Дякую дуже.